Її вірші на тему знищення села, бо я сама такі пишу, і на багатьох з нас пишуть, це надзвичайно воно болить душа за ті села, в яких ми народилися, в яких виросли, в яких залишилася до сьогоднішнього десь наша частиночка душі. І я хочу, вона прочитала такий вірш «Постаріла хатина».
Постаріла хатина, змарніла, вже й шибки поглядають у небо. Дітвори нерозбірливий щебіт вже давно віддзвенів. Посиніла, постаріла хатина. Зіперлась на стареньку потрощену грушу, на вершечку повісивши душу, одягала калинові перла. Постаріла хатина чекає, що приїдуть невдячні онуки, цілуватимуть пам'яті руки. Жаль, в чеканні так рано смеркає.
І ще такий вірш теж «Хто відповість за душі мертвих сіл». Бачите, сама назва.
Ну, тут, тут уже фактично історія, тому що там недалеко від мене, це, мабуть, Ізяславський район, Григорівка, це, мабуть, був хутір, але його немає.
Да.
Там проходиш повз і все. І, ну, страшно. Страшно, коли немає жодної людини, стоїть село, стоїть, стоять хати, і там нема жодної людини.
Звідти моя жінка.
Що з цього вийшло? Хто відповість за душі мертвих сіл, яких вже, на, яких вже в Україні кладовища? Вже й сліз нема. З очей один розсіл, і сонце заступили хмаровища. Давно вже здичавіла собачня. Чортополох забрався вище хати, і це не сон, не дика маячня. Та реформаторам на це начхати. Для них лиш інновації давай, експерименти над своїм народом. Якщо не згоден, сліпи заливай, захмелений забудеш звідки родом. Тож тягнуть села до святих небес, приречено кисляві віти руки. Та доки влади шкурний інтерес, усі вони приречені на муки.
Мгм.
Цей вірш є продовженням думки про те, що найстрашніше – це байдужість. Що може бути страшніше цього? По попущенню байдужих людей грабують, по попущенню байдужих людей чинить лихі справи правосуддя, по попущенню байдужих людей вбивають, грабують, а іноді по попущенню байдужих прохожих на вулиці збивають з ніг. І ніхто Не заступиться, тому що люди стають маятниками, роботами з черствими серцями. Ось про Олену Володимирівну чого не скажеш. Її серце вміщає біль всього світу. І це дуже небайдужий поет. Я прошу прочитати вірш «Крізь